Чернівчани обирали нового мера. У місті пройшов другий тур місцевих виборів. Відзначився він низькою явкою. Про те, як відбувався виборчий процес та чому містяни в ньому розчарувалися, дізнавався Олександр Докієн.
Усі виборчі дільниці у Чернівцях відкрили вчасно. Вранці обійшлося без прикрих інцидентів. Проте була помітна низька явка виборців, а ті, хто прийшов, сумнівно ставляться до виборів як таких.
Теж не вірю, бо скільки я тільки ходжу на ці вибори, це так лише формально. Ходиш і все. Вони обіцяють лише. А толку з цього немає, абсолютно ніякого немає.
Ну, просто вже нема довіри ні до кого.
Чи рахую, що це громадянський обов'язок мій. Прийшла, та й все, я знаю, важливо, неважливо, але не вірю ні у що. Бо нема нічого, ні з того, ні з цього немає нічого кращого. Що буде, побачимо.
За посаду міського голови змагаються два кандидати, тож цього разу плутанини з бюлетенями не було. У комісіях помітно побільшало молоді, котра таким чином демонструє свою небайдужу громадянську позицію, каже Оксана Криклива і розповідає, чому мало людей голосують.
Я вважаю, що просто люди несвідомі поки що. І з часом, я надію, що стане краща явка.
До провокацій можливих фальсифікацій спостерігачі були готові. На скандальній студентській Д В К над кабінками навіть приклеїли інформаційні оголошення. Спостерігач Павло вже з іншої дільниці уважно стежив за кожною кабінкою.
Конечно, конечно. То фотовспишка на любій апаратурі буде спрацьовувати, буде видно, що, що хтось буде. Якщо буде такий інцидент, значить, будемо писати акти, будемо визивати міліцію.
У другому турі також працювали екзитполи, проте не так активно, як у першому.
Ми не можемо кожного підряд опитувати. Ми, по-перше, коли він заходить, ми вітаємо його, бажаємо його гарно проголосувати, з гарним настроєм. Потім, коли він вже проголосував, виходить, ми маємо одну людину допросити через три людини. Більше ми не маємо права опитувати людей.
Олександр Докієн, Андрій Доротюк, Чернівецький промінь.